Всім вітання, Хмельниччина, 12 травня. Значить, який план дій? Що роблю? Ці вже пройшов, докинув по одному магазину світленької суші, вощинка. Значить, набираю розплід заселити нуклеуси, забираю з кожної сім'ї по 4 піврамки розплоду на виході, намагаюся знайти. І дотрушую бджоли рамку 2. В більшості сімей залишки якогось минулорічного меду по одному магазину. І ще в деяких є. В другому, в загальному тут розвиток дуже потужний. Тут не збирається пилок, багато кормів залишилось. Навіть не дивлячись, що сім'ї перезимували не прям сильні. Наразі в більшості по 4-5 півкорпуси восьмирамкових бджіл. Нагадаю, що тут в мене бджоли на піврамку лише залишилися. Тому сила доволі непогана. Я їх трішечки заберу. Ну, потрібен взяток. Бачу, тут є трішечки акація, поки що не померзла. В зоні доступу ріпак має бути по слухах, потрібно поїхати глянути. Так що такий план дій. Прикольно, нема пилкозбірників, вони собі літають. Тут є і в корпусах рядки, і внизу великий. Супер. Сила супер, потрібен взяток. А, і що ще роблю? Оцей корпус, тут багато старого меду верхній, тому я його ставлю під низ. Якимось там другим, третім, щоб вони це все перенесли доверху, переробили. Тому що він потім буде путатись мені, заважати адекватно працювати. Продемонструю на сусідній, що робиться. Благо, бджоли тут далеко не голодні. Так як я їм і взиму залишаю, і видно, щось вони піднесли. І навіть щось несуть. Така тут картина. Одну-дві дістанемо, подивимося. Тому я цей корпус у всіх стараюся поставити понижче. А тут рамочка така, трутням спортили.
Також таке розплід. Крайніх по дві одній повні з кормом, ці попідносили, щось позалишалося. Я думаю, по 10 кілограмів є, так що хоч на цьому точку годувати бджіл не треба, а то вже там на інших, на межі того, що бджоли будуть голодні, вони вже і так економлять. Тут турбуватись не потрібно. Наскільки, скажімо, точок від точка відрізняються, хоча яка там відстань, всього на всього 10 кілометрів. Ще коротенько про взяток. Корпуси, які я привіз, і бджола дружно їх шукає медок.